У Івано-Франківську успішно продовжує свою роботу школа журналістики, яка діє при обласній організації Національної спілки журналістів. Днями на чергове заняття до українських колег завітали студенти з Польщі, які проходять практику у Прикарпатському університеті, а також представники місцевих телеканалів, які навчали майбутніх медійників азам тележурналістики.
Заняття на дві країни. До школи журналістики завітали студенти Варшавського університету. Вони навчаються на факультеті україністики, де пізнають культуру, історію і життя нашої країни. Тож у школі молодь обмінювалася досвідом обох держав.
І сьогодні ми проводимо такий круглий стіл наших слухачів школи і студентів з Польщі. Нашим слухачам буде цікаво дізнатися про те, як живуть студенти в Польщі, а польським студентам, відповідно, є чим теж поділитися з нашими студентами.
Дівчата із сусідньої країни стверджують, що дуже важливо підтримувати українсько-польські відносини, тим паче зараз, коли вирішується питання євроінтеграції.
Україна – це сусіди, так? І це важливо також для Польщі, щоб Україна була в Євросоюзі. І думаю, що підтримувати відносини між Польщею і Україною – це дуже важливо.
Нам зараз дуже приємно ем, бути присутніми на, на Майдані і бачити ці події. Е, ну це, я думаю, що для нас, як студенток української філології, це такий досвід, е, який важко порівняти з будь-яким іншим.
Слухачі також мали нагоду дізнатися більше про телебачення. З цікавими фактами про роботу в телевізійному ефірі їх знайомили редактор програм О Т Б Галичина Лілія Боднарчук, керівник дитячої інформаційної ліги «Сузір'я» Тисменицького телебачення Богдан Нагорняк і генеральний директор Т Р К «Раі» Андрій Русиняк, який розповів власне про наш телеканал.
Але телекомпанія «Раі» була заснована у місті Бурштині, це невеличке містечко, як і багато інших маленьких телеканалів, які є у нас на території Івано-Франківської області.
Навчаються тут як школярі, так і практики журналістської професії. Стверджують, що заняття дуже корисні.
Людина, яка повинна працювати.
Працюю журналістом, кореспондентом Яремчанського вісника, це є міська газета міста Яремча. Тому е, я, е, мені порадили прийти сюди на школу журналістики, щоб опанувати е, деякі ази цієї професії, тому що якби журналістської професії в мене немає.
Усі люди, які до нас приходили на додаткові, ну, заняття на наші, вони дуже цікавими, вони повідомляють нам дуже багато корисної інформації, дуже багато різних з нами було проведено розмов, дуже багато різного матеріалу, який нам подали, і він неймовірно цікавий.
Оператор зможе, так як Ліля сказала, відзняти, але того є люди, які займаються програмуванням, він говорить художник.
Слухачі школи вже є потенційними студентами факультету журналістики, який з нового навчального року запрацює на базі Прикарпатського національного університету.
Тобто це той мозк, який
Ліліана Хомишин, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.